Так, вирішив трішки прибрати. Кажу, давайте помагайте. Один побіг туди, одна взагалі непонятно що робить. Тор, іди допомагай, іди. О, радий старатися, треба було тільки запросити. Диви, після діток я не прибирав взагалі жодного разу. Заходь, заходь, заходь сюди. На тобі мітлу. Поки що замітай, вимітай. Куди ти? Треба провірити електрику, теплу підлогу. Світло є, капець. Тепла підлога працює. Малишня не поперегризала провода. О, нормально. Тобто підготовити вам до зимки. Поміняти оце доску гарно вложити, все ж гарненько повимивати. Романтика вже. Тепла підлога, поцілунки, обнімашки. Я вам матрасик тут положу. Буде шури-мури. Буде шури-мури. Ну все. В общем, з вас помощі як з козла молока, тому виходь. Виходь, я буду прибирати. Виходь. <laughs> Ти чо злишся? А ну йди сюди. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Хто там злився? Хто там злився? А, ти хотів шури-мури, а я тебе виганяю. Не довби його. Не довби.